Лише перемога з рахунком 3-0 у домашньому матчі над Фенербахче дає шанс Орбіті поборотися за вихід в 1/4 Кубку ЄКВ.
Запорізьким дівчатам випав найсильніший суперник на цій стадії змагань – діючий володар Ліги чемпіонів. Як результат, Орбіта програла перший матч з рахунком 0-3. Матч-відповідь розпочався з потужних атак у виконанні турецьких дівчат.
Програвши першу домашню партію з рахунком 14-25, запорізька Орбіта гарантувала турецькому Фенербахче вихід в 1/4 Кубку ЄКВ.
У другому сеті запоріжанки змогли на кілька хвилин вирівняти гру, однак досвід турчанок допоміг їм впевнено перемогти і в цій партії. Переломним не став і третій сет. В ньому волейболістки Орбіти кілька разів зрівнювали рахунок, однак і ця партія залишилась за Фенербахче 0-3.
Думаю, что если быть объективным, то вряд ли мы могли бы выиграть у этой команды даже сет.
Найкращими цього вечора були запорізькі вболівальники. Вони активно підтримували команду навіть тоді, коли у неї не лишалося шансів на вихід у наступний етап. Орбіта припиняє виступи у Кубку ЄКВ. Тепер гравці Орбіти можуть повністю сконцентруватися на матчах Кубку та чемпіонату України.
There are many interesting players.
В команді «Орбіта» дуже багато гарних гравців.
Also team playing with one soul and one idea.
Помітно, що команда грає однією душею, а це каже про гарну роботу тренерів.
It's very important and.
Юлія Кривенко, Алла Лисак. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».